Розпошивальна швейна машинка під назвою GEMSY. Це у мене на огляді чотирьохниточна, трьохголочна і один петельник, 4 нитки. Ліва голка, середня голка, права голка і нижній петельник. Ця розпошивальна машинка використовується в пошитті трикотажних виробів, це низки, горловина і рукава. Дуже цікава модель. Я роблю огляд, в якому вигляді я її отримав. Цю машинку я буду робити, налаштовувати і потім виставляти на продаж. Це все натягувач дуже важливий. У розпошивальній машинці стоїть криво. Ага. Все, машинка вже шити не буде. Працювати із-за цього самої пружинки машинка якісно шити не буде. Будуть пропуски. Давайте дивитися далі. Є освітлення. Ну, правда, я вам скажу, тільки в очі воно світе практично. Якби я на ній працював, я б тут такий козирьочок якийсь зробив. Можливо, я і зроблю, щоб очі не било. Заправити буде достатньо. Ці машинки із самого заводу, з самого нов'я, вони не налаштовані. Яка б вона не була, вона може бути абсолютно нова, як практично ось ця. Я, скоріш за все, впевнений, що вона не налаштована. Хоча, дивіться, ця машинка прийшла під назвою, GEMSY RXM 77A. Хоча я з цим не згоден. Тут має бути стояти GK-357. Це взагалі-то 357 модель. В першу чергу я знімаю оцю кришку, вона вже не потрібна. До речі, дуже зручно тут окантовувач прикручувати. І там цю бійку пришивати, притачувати. Тут, в принципі, на цій машинці можна. Дуже гарна машинка, якщо налаштувати, дуже гарно шиє вона, дуже гарно працює. В мене є відео вже про такі машинки. Треба подивитись, в якому стані ремінь. Все одно все розбирати. Ремішок такий старезний. Провода на освітлення.
Ця машинка трьохголкова, то відповідно тут двигун має бути потужний. Да, так і є, 130 GEMSY, 130 Вт. Потужний двигун, гарний. Ця модель така, що можна у столі зробити отвір, поставити якусь педальку і ланцюжок, ну, піднімати лапку і відкривати тарілочку. Тут стоїть такий механізм, я зніму кришку, покажу, тут стоїть механізм. Коли ви піднімаєте лапку, тарілочки мають розходитись і тоді легше витягувати нитку. Ну, ще не в одній машинці воно не було налаштовано з заводу. Ця машинка на продаж, то в цій машинці теж все буде працювати так, як має бути. Якщо покупець той, що буде брати цю машинку, скаже зробити, щоб отам ланцюжок працював, то так і зробимо. Старий вже ремінь. Так, від'єднуємо провода від освітлення. Має бути середня фішка і крайня ліва. Так і є. Середня і крайня ліва. Кого цікавлять якісь питання по цій машинці чи по такій машинці. Поки машинка в мене є на огляді, поки в ремонті, задавайте запитання. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора, коментуйте побачене, задавайте питання, щоб ви хотіли, щоб я освітив в даному випадку, в даних відео. Бо це буде серія там. Зараз я роблю огляд, потім, можливо, будуть налаштування. І третє відео я буду робити, як машинка шиє, як вона працює після мого вже конкретного налаштування. Перевіряю, дуже затягнуто. А тут тріскачка де? Мабуть, відсутня. Так і є, тріскачка відсутня. Ну, це не настільки важливо вона, та тріскачка, але хотілося, щоб вона була. Типа якби фіксатор. Фіксатор обертів, але, повірте, в практиці воно не потрібне. Абсолютно. Там виставили приблизний натяг і шиєте собі.
Це все взагалі не зрозуміло навіщо. Я все тут упрощу, зайве повикидаю. Того, що не вистачає, додам. Потім побачите. Направники треба, але ж тільки оце я не знаю. Це якось десь окремо нитка мала заходить. Не знаю. Так, для того. Окей. Оце я викидаю завжди. Бо тут і так немає як підсунутися, наприклад. Ще й оцей обмежувач, він тут, я вважаю, зайвий. Зараз я зніму лапку. В цій машинці я дивлюсь лапки, лапка ціла. В цих моделів розпошивальних машинок дуже проблемні ці лапки. Ну, точніше, лапки тут гарні, а самі ніжки оці, вони зроблені із такого силюміна, там пружинка стоїть. Ну, я перероблю ці лапки, щоб можна було піднімати її і тканину підкладати. Тоді машинка, ну, якісніше шиє. Напишіть в коментарях, чи потрібно це удосконалювати лапку. І треба зробити, щоб вона вище піднімалася. Для цього треба розсухарити, витягнути оцей палець, фіксатор, і підточити в тому випадку, якщо ніжка ця ціла. Бо буває, що лопнута, відбита тут кусочок. Напишіть в коментарях, чи потрібно зробити окреме відео саме по лапки. Дуже цікава тема, до речі. Знімаю я голки. В даному випадку стоїть дві штуки всього. Ну, все одно я буду налаштовувати на нових голках. Голки тут довгі. І швейні машинки сюди не підходять. Тут голки, як у розпошивальних в розпошивальних машин промислових. Ось такі. З виду дуже гарні. Не дешеві якісь там коряві. Голочки виглядають дуже пристойно. Голку пластину треба відполірувати. Давайте заодно зніму. Чомусь недолюблюють оці машинки майстри. Не знаю чому, я їх обожнюю. Ну, точніше, не майстрів, а оці машинки. Треба тут відполірувати, бо це ж тут ниточки сходять, щоб зацепчиків ніяких не було. Щоб все було чики-піки.
Так, дивимося. А, поспішив я голки зняти. Ну, прийдеться заново ставити. Щоб подивитися, як тут петельник ходить. Так же само беремо пінцетиком. Оцею лисочкою від себе. Ось так. Вставляю крайню праву. Середня зараз не потрібна. І крайню ліву. В цих машинках треба бути уважним. Дуже часто мені потраплялись такі машинки зі зломаними цими рычагами. Вони литі із дуже неякісного алюмінія там. І трішечки перетягнув гвинтик, і він лопається. Дивимося налаштування цієї розпошивальної машинки. Дуже далеко заходить петельник. Дуже далеко. Ось навіть якщо порівняти з голкою пластиною, то якщо орієнтуватися по цьому вушку, отвору крайньому, дуже далеко петельник. Він має стояти ближче на міліметр, ну, десь по, ну, так, щоб десь запускати ниточку, щоб вдівати. Це попередній огляд, це я свої думки. Ви можете бути з ними не згодні. Це вже таке діло. Тепер подивимось, як він тут. Якби голка заходить. Ось ця голка, бо ця ж вище набагато. Ця голка, в принципі, буде знімати нитку. Якби тут все влаштовує. Зверніть увагу. Умовно уявляємо нитку. Навіть трошки голка і раніше заходить. Ну, в принципі, я так думаю, що ок. Я давненько робив ці машинки.
Скоріш за все, я буду петельник трішечки ближче підведу і ексцентриком це все зведу докупи. Давайте глянемо, що з цього боку робиться. Петельник має заходити трішечки вище. Ось на отвір він заходить. Відповідно, навіть можна зараз так. Це сильно рано. О, це приблизно, а тепер дивимось. Ну, ви знаєте, мені це подобається. Ось так. Ну і хто це вам так оце буде знімати кіно? Поставте вподобайку, будь ласка. Так. Промислові розпошивальні машинки це нормально, коли голочки отак лягають на петельник. Я при налаштуваннях намагаюся зробити це мінімально.
Ну, ось таке кіно, друзі. Дуже шкребе, треба петельник зняти, відполірувати тут усе. А що там його знімати? Взяв та й зняв. Я навіть ставив від промислових розпошивальних машинок, з відбійничком ставив. І ось буває, що затягуєш оце петельник, затягуєш, і рычаг клац і лопнув. І все. Ну, я замінював на промислових, ну, на розпошивальних машинках промислових я перероблював там якісні такі рычаги. Це таке кіно. Відполірувати усе. Дуже аж гостреньке якесь воно. Відшліфувати, відполірувати, нові голочки. Включусь, якщо буде щось цікаве. Але ж підождіть, я ж обіцяв розібрати і показати вам, як воно там всередині. Хто знає, хто бачив, можете пролистати трішечки. А хто не бачив і цікавиться, зараз я розберу її і подивимося, що там всередині, як воно там все влаштоване. Тут у нас ось така ось планшайбочка кріпиться, все треба відполірувати. Ось бачите, яке його побило. Ось такий зазубрений. І коли нитки будуть тут проходити, їх буде рвати тільки від того, що тут оці зазубрини. Тут такі маленькі гвинтики. Централізована змазка тут є. Але дивіться, нам не дає оцей натягувач зняти кришку. Тут можна через оцей отвір туди пролізти, ну, довгою. Навіть не оцей, а ось цей. Ну, коротше кажучи, не дуже зручно. Я вам так скажу. Я беру ось так трішечки, підгинаю.
Ось так. Бо тут поки залізеш, а тут сам механізм. Це коли є такі розпошивалки, що цього механізму немає. То його там дістати взагалі нереально. Хоч бери, просверлюй наскрізь, а тут воно і не достанеш, щоб оцей ось гвинтик. Воно зараз. Та ні, ніяк ти його туди не пролізеш, бо тут ось у нас заважає. В принципі, теоретично можна. Давайте розберемо цю ситуацію. Ну, я то підігнув, воно не так. Воно не загартовано, в принципі, гнеться, можна трішечки, але не треба сильно зловживати. Ага, ну тут же ж все одно доступу немає, щоб туди отак пробратися. А якщо його силою, ну, силу пішло, воно ж зажате і затягнуте, і ось гаєчкою законтрите. То це потрібно вгадати ось так. Теоретично теж можна це зробити. Ось, будь ласка. Тоже треба відполірувати його, відшліфувати, бо теж є такі завуценочки. Заводські. На заводі ж їх ніхто не полірує, не шліфує. Ну, це можна вирівняти, а можна потім вставити і вирівняти. Ладно, поки не буду нічого рівняти. Ось подивіться, централізована змазка. Як воно тут влаштоване. Тут ось є така масленочка. Тут кулька, нажали і туди накапали масло оливи із масленочки. Тут ось фітерок такий є. І фітільки такі, по яким мастило потихенечку, олива розходиться, воно жирненьке завжди і таким чином змазується. Оце такий принцип, оце така технологія. Це ось схема, ну як схема, ось воно не доходить. Це можна відрегулювати, бо воно має так. А, воно тут ще й не цей. Все кривувате. Ось так стоїть. Одного гвіздочка немає, штока натягу.
Зараз покажу. Ну, доведеться робити самому. Ці натягуючі в окрему коробочку. І оце такий об'єм робіт у мене. А ні, ось випав від там був. На місці вони. Вони просто тут такі палички, без нічого. Хоч вставляй, хоч не вставляй, вони, ну так би, довільно. Сюди їм діться нема куди, бо впираються у цю планочку. І сюди нема куди діться, бо тут. А що тут їх чекає? А тут у них ось така тарілочка. Все треба відполірувати, відшліфувати, змазати. Ага, ланцюг. Ланцюг у нас нажимає. Ви потягли ланцюг, він оцей ось кронштейн. Піднімається у нас лапка. І, відповідно, відкривається тарілочка. Оце такий задум цієї моделі, оце така система. Я ж кажу, не на всіх вони є, що можна он ланцюжок і в столі отвір, якусь педалічку там чи петельку нажали, лапка піднялась, тарілочки розкрилися, зробили оберт в зворотньому напрямку і витягли виріб. Ну, в принципі, воно, якщо працює, система непогана. Така система у промислових розпашивальних машин. Тут нічого такого немає. Ну, давайте вже до комплекту ще зніму нижню частину. Буває тут під шестигранник. Треба дивитися при цьому, при огляді обов'язково на оці ніжки. Машинка дуже важка, десь кілограм 12, здається, 10-12, вже не пам'ятаю. І от своєї ваги просто ніжки лопаються. Ці машинки ніжки хороші. Ага. Пам-пам-пам. Ладно, розігну ось тут.
Ось так воно. Чугунина така. Чавун. Чавун, не чугун, а чавун. Все сухо. Змазки ні грама тут не було. При тому дуже легко прокручується все. Система збільшення довжини ціпка і зменшення довжини ціпка. Дурнувата схема, дуже непрактична. Я то як виставляю машинку, виставляю там довжину ціпка там максимально допустиму і все. У мене є відео. Кому потрібно, маякніть мені, я скину посилання, бо вже давно я це робив. Ось такий огляд, ось таке в мене кіно. Новенька машинка, а якщо ще перемазати її оливою, сюди налять, щоб воно напиталося. Ну, таке кіно. Все, працюю я. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора, коментуйте побачене, ставте вподобайки. Це мене стимулює. Хто хоче підтримати копійчиною, посилання на карточку в описі під відео.